ЕКОНОМІЧНИЙ форум у Давосі та українська формула миру. Про це та не тільки говоримо далі з нашою гостею. З нами відеозв'язком Анастасія Штельмашенко, кандидатка політичних наук, політологиня. Пані Анастасія, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, навзаєм, студія.
Пані Анастасія, і, власне, заради справедливості одразу скажу, що це опитування проводилося ще влітку минулого року. Просто свіжіших результатів ми не знайшли. Тоді українців запитували, що вони знають про українську формулу миру. Ну і, власне, у загальних рисах були знайомі близько двадцяти дев'яти відсотків українців. Вперше про це чули майже стільки ж. Знали практично всі пункти лише чотирнадцять цілих чотири десятих відсотки українців. І знали, що такий план існує двадцять сім цілих шість десятих відсотків українців. Тобто фактично чимало українців не знали оцих десять пунктів формули миру. Тому давайте з вами от розберемо. Начебто здавалося, що на перший погляд все елементарно, але трішечки ґрунтовніше. От першим пунктом української формули миру це є ядерна енергетика, так? Яких країн, які країни можуть от фактично нам допомогти у реалізації цього пункту, якою підтримкою ми можемо загалом залуч-, заручитися, яку підтримку можемо залучити до виконання саме цього пункту?
Ну, загалом в нас же діє правило МАГАТЕ, да, які опікуються всією ядерною енергетикою і тримає її в безпеці, тобто вибудовуючи певні норми, певні ось нормативи, які мають слідувати всі країни для того, щоб ця енергетика була безпечною. Звичайно, що на, хто нам може допомогти, та всі країни Європи, які підтримують дану політику, відповідно, Сполучені Штати Америки, беззаперечно, ну і ті, які долучаться до а, того, щоб а, даний ось ресурс не тільки у нас, тому що, в принципі, він загрожує Європі великою кількістю, да, тобто великою значимості в цьому, а, і це безпека кожного. Тому тут має долучитися і мають розуміти, що безпека наша ядерна ця, безпека їх. Да? Тому це, це має бути обширний такий союз, обширні переговори з приводу того, щоб забезпечити безпекові можливості по ядерному, по ядерній безпеці, ось з приводу наших атомних електростанцій, інших, для того, щоб забезпечити себе в майбутньому.
Пані Анастасія, чи можна сказати, що одним з таких кроків саме виконання цієї, цього пункту формули миру, так, є те, що, до прикладу, все ж таки намагаємося ми відмовитися від російського ядерного палива і в українських атомних електростанціях, ну і, зокрема, і в європейських, може битися фактично американське серце, якщо говорити про Вестінхаус?
Ну, тут, знаєте, тут е, дві, два сценарії може бути з, з розгляду. По-перше, так, може бути. А, і для того, для цього, щоб відмовитися повністю від російського топлива, нам треба час, не так швидко. А друге питання – це транспортація. Якщо з Росії у нас це швидший процес, а як буде транспортуватися зі Сполучених Штатів? Яким чином? Зараз є питання і проблеми з Суецьким каналом а, і зв'язку із військовими діями на Сході. Як, як там буде влаштована ситуація? Чи зможуть е, ось врегулювати цей конфлікт? І далі ми можемо говорити. Тобто тут, де, тут декілька факторів. Ми не можемо говорити, що да, ми одразу можемо відмовитися. Ні, ми не можемо одразу відмовитися, тому що це е, зупинить просто а, дану станцію, і з її потім відновити буде набагато складніше. Тому це процес довгий буде.
Пані Анастасія, і наступний пункт української формули миру – це є продовольча безпека. Продовольство не повинно використовуватися як зброя, експорт українського зерна має бути забезпечений. Ну, але разом з тим тут можна говорити насправді про кілька аспектів. Перше – це блокування українських портів, ну, тобто фактично та загроза, яку створює Російська Федерація, країна-терорист у Чорному морі. А друге – це фактично ще і кордони України, так, от польські фермери, словацькі фермери, і з останнього це і румунські фермери, і перевізники блокували траси в країні та прикордонні пункти з Молдовою та Болгарією. І фактично там от сьогодні вже з'явилася інформація, що ситуацію дещо вдалося врегулювати. Разом з тим, продовольча безпека – це фактично стосується не лише України, це стосується всього світу. На яку допомогу можемо тут сподіватися, чим важливий, чим особливий саме цей пункт?
Ну, по-перше, нам зараз треба активізувати величезну дипломатичну місію наших дипломатів, які будуть говорити з урядами, як заспокоїти своїх громадян, як пояснити їм ці ситуації, тому що ми перебуваємо в нерівних умовах абсолютно, ми в стані війни. Якщо у нас не буде можливості вивозити свою продукцію і її реалізовувати, це для нас економічно і політично буде дуже великим аспектом, таким подразником нашим, да, який буде користуватися Росія. А хто нам може допомогти, це, звичайно, що країни, які зараз, ну, вони мають врегулювати свої взаємини в державі. Польща зараз після виборів, їй теж достатньо складно, її там свої аспекти піднімаються, і там зараз не, не все так гладко, як нам хотілося б. А в Румунії, зрозуміло, там своя політика, і там, напевно, і сам прем'єр-міністр, чесно кажучи, не зовсім зацікавлений в тому, щоб повністю врегулювати цей конфлікт. Він дає можливість Україні, так би мовити, ось, да, дає сприятливі умови, але знову ж таки нічого не, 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 нічого неможливо в тому, щоб він ці умови і забрав, да, в подальшому. Тому це, звичайно, що конкуренцію, яку ми створюємо іншим, але це ведення дипломатичного ось корпусу в тому, щоб роз'яснити державам, що це буде, які наслідки, тому що Україна дотаційна країна майже повністю. Ну, от, якийсь процент забезпечує наша економіка, а якщо наша економіка стане, то нам тоді економічно ми повністю залежатимемо від Європейського Союзу і від тих фінансових певних нам допомог, які надають інші держави. Все. У нас буде в країні економічний колапс. Це, звичайно, що для кого буде яскравим прикладом і яскравим там не сказати, що Україна все її може забирати і з нею вже не <laughs> може не мати справу, тому що вона в борговому зобов'язанні у всіх вас, і подальші виплати, ну, ви можете не очікувати. Це для Росії, звичайно, що все це ослабить наші позиції, це підвищить її можливості.
Третій пункт української формули миру – це енергетична безпека. Атака на енергетичну інфраструктуру є злочином. Саме так от йдеться у українській формулі миру. І, пані Анастасія, минулого року, так, пам'ятаєте, ще з жовтня, починаючи, якщо я не помиляюся, з десятого, росіяни почали масово бити по енергетичній інфраструктурі України. Разом з тим, Україна все ж таки пережила перші в своїй історії блекаут у листопаді. Цього року начебто ситуація дещо змінилася, але ж не можемо забігати наперед. Енергетична безпека, на чию підтримку можемо тут розраховувати?
Ну, нам вже після того, як ось розпочалися ці блекаути, нам країни Європи, Сполучені Штати, Канада надавали допомогу у трансформаційних енергетичних таких блоках, відповідно, які допомагають, відповідно, ну, забезпечувати енергетичну безпеку, да, нашу. Так, ми підключилися до європейської енергетичної там, спільноти, да, яка ось підтримує нашу випадку збоїв, відповідно. Тому о, у нас є підтримка зараз, нам головне її не втратити, нам головне її підтримувати, відповідно, в цьому аспекті, ну і намагатися, звичайно, що забезпечити безпеку. Ну, ми достатньо обширна територія, знаєте, це дуже складно забезпечити всі наші важливі стратегічні об'єкти, тому що, по-перше, не вистачає і боєприпасів, а зараз теж з цим ідуть перемовини, да?
Тому нам потрібно це, звичайно, що враховувати цей аспект і діяти. У нас мають бути забезпечені ці аспекти, яким чином це переговори з іншими країнами, це вибудовування своїх стратегій дії щодо того, як це може бути, коли це може бути. Ну, тобто це покрокові ось стратегії, які мають використовувати держава для своєї безпеки.
Наступний четвертий пункт української формули миру – це військовополонені повинні бути обмінені за принципом усіх на всіх. Ну і насправді, пані Анастасія, тут певно, що погодитися, що досить складно виконувати саме цей пункт, бо нещодавно відбувся досить великий обмін. Разом з тим, він був одним з найбільших за останній час, а попередньо, мені здається, ще були влітку обміни. Тобто досить тривалий час не було обмінів. Якщо не помиляюся, Об'єднані Арабські Емірати допомагали саме у цьому обміні. От як сконтактувати, кого тут залучити, бо фактично росіянці, вони, певно, все ж таки не зацікавлені саме в такому обміні, а українці зацікавлені повернути додому тих, хто обороняли нашу країну.
Ну, росіяни, звичайно, що зі своєю ментальністю, напевно, їм все одно, у них і так їх багато, тих жителів, то на що їм ще повертати, а вони ще можуть бути і якимось там зрадниками, як це було раніше в Радянському Союзі. Я думаю, що це кегебістські настрої такі в них все одно не викорінені. А ми дбаємо про, ну, для нас важливо, тому що сім'ї просто втрачають своїх рідних, своїх близьких, і це неможливі втрати і так на фоні величезних таких інших. Тому зараз долучаються, ось ви сказали, Арабські Емірати, до, до цього Туреччина долучалася, країни там Європейського Союзу, можливо. Складно якось вплинути на Російську Федерацію, чесно кажучи, для неї немає ніяких таких ціннісних орієнтацій, є власні якісь абсолютно а, свої позиції, свої якісь амбіції, і а, на них може вплинути лише сила. Лише сила, яка може протидіяти їм все. Або вигідна якась для них як ситуація, чи там угода, яка б їх задовольнила. Все, інших аспектів для них не, не існує абсолютно.
Наступний пункт української формули миру – це територіальна цілісність. Територіальна цілісність України має бути повністю відновлена. Так, і ми завжди говоримо про міжнародно визнані кордони дев'яносто першого року. Разом з тим, пані Анастасія, чуємо насправді багато заяв і замороження конфлікту на тому рівні, на якому є, хто скільки завоював, хто скільки відвоював.
І говорять про двадцять другий рік, я маю на увазі до початку повномасштабного вторгнення. Ми ж розуміємо свою територію, так? Ми розуміємо фактично оті тисячі квадратних кілометрів, які належать нам і які визнаються міжнародною спільнотою. Разом з тим, от такі скептики, як тут реагувати фактично і от відновлення територіальної цілісності. Ми ж розуміємо, що це і зброя, і гроші, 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 і ще раз гроші. На кого сподіваємося тут?
Ну, ви знаєте, тут нам треба, перше, це тільки на себе, дуже складно розраховувати на когось іншого. Світ зараз дуже нестабільний, виходить дуже багато конфліктів, в яких стягуються і там Сполучені Штати Америки, ось там конфлікт в Ємені, наприклад, який інші аспекти, які там піднімають із Ізраїль, який нестабільний, Іран, який постійно ось в такому провокаційному аспекті, да, для інших перебуває. Він сам не воює, але надає зброю, дає фінансування, наприклад, підтримку якусь тих, тих угрупувань, які не підтримують інші. І він супротивом просто йде. Не один з жодних цих конфліктів не вирішений абсолютно. І тому розраховувати на чиюсь підтримку, коли самі держави зараз перебувають там в стані такої нестабільності своєї, дуже складно. Тому, звичайно, нам треба вибудовувати свою політику і вкладати ці кошти, які зараз у нас є, по можливості, в свою військову, там в якісь боєприпаси, якісь там дрони, які зараз ось вже виробляються. І це супер, це, це дає нам можливість пріоритету. Там, коли у нас вже там є розробка цих підводних дронів, дронів, які там надають, віддають атаку, да, яка відбиває атаку, коли противник б'є, і інше. Тобто це військові розробки, які нам дуже сприяють в подальшому. І ми заявляємо світу, що ми можемо, і тоді вони нас підтримують, тому що зараз величезні коливання, нестабільність в зв'язку з виборами, які будуть в країнах, і у зв'язку з політичними тими ситуаціями, які складаються в інших країнах. Ми маємо це все врахувати. Ми не єдині на планеті, на жаль, і нам треба врахувати всі аспекти.
Наступне – це виведення військ Російської Федерації з території України. Ну і, власне, пані Анастасія, сьогодні от з'являється знову ж таки заява Трампа, де він каже, що цю війну можна закінчити дуже швидко, практично за один день. Він дуже добре знає Путіна, він дуже добре знає Зеленського, і він фактично знав би і знає, як вирішити питання українсько-російської, російсько-української війни фактично в дуже короткий термін. Чи дійсно це так би могло би відбутися, якщо ми говоримо про виведення військ? І знову ж таки, якщо ми брати до уваги оті заяви, які лунають там на Росії, там, де вони говорять про те, що Це територія, яку вони в нас захапали, нашу українську, яку вони собі типу внесли до Конституції і думають, що тепер вона їхня, і там роблять сміттєзвалище. Але те інше. Як тут бачите вирішення цього плану? Як тут, точніше, бачите реалізацію цього пункту плану?
Ну, з цим пунктом планом дуже складно. А що ми чуємо від Трампа? Це лише популістські лозунги, які він робить для своєї аудиторії. Чи він вирішив конфлікт із Мексикою, будучи президентом? Він що зробив? Він зробив там стіну? Ну, зробив, а конфлікту він не вирішив. Зараз там все одно ситуація продовжується, і вона потребує розв'язання. А те, що він говорить, я ще раз кажу, для того, щоб просто набити більше електорату, прихильності до своєї персони. От він такий великий амбітний кандидат, який може вирішити дану ситуацію в один, в один день. Неможливо це вирішити в один день, чесно кажучи. Єдине, якщо це вирішити в один день, це значить, ми погоджуємося на ті умови, які нам виставляє Росія, ми стаємо частиною буферної зони, частина наших територій не підвласна нам, і вони стають сірими, відповідно, тому що може бути там і Росія не зовсім зайти, і вони залишаться просто ось без заселення. І це там може бути такий сценарій, як Північна і Південна Корея. Бо ті, ту частину, яку забирає Росія, це промисловість, це величезна кількість промисловості. Да, вона зараз знищена, вона зараз там в упадку, але її можна підняти, вкладаючи величезні, величезні кошти. Якщо Росія в подальшому буде там з такою політикою робити, то, в принципі, в неї всі можливості є для того, щоб відновити наші заводи, які були нашими, і відновити нашу промисловість, яка була нашою. Так. І ось цей сценарій, який може запропонувати Трамп. Все, типу, погоджуйтесь на умови Росії, вона виводить війська там частини того, що а, там а, не претендує, і все. І до побачення. Вас задовольняє, ми вас більше не фінансуємо або підтримуємо, ми створюємо мирні договори, які там забезпечать там в подальшому вас від якихось агресій. Але це знову ж таки, ну, таких безпекових гарантій не може дати жодна країна. Вона не знає, як вона буде завтра сама. Тому, тому це складно все.
Пані Анастасія, наступне – це військовий трибунал та репарації. Ну і фактично тут можна згадати той ордер на арешт Путіна за те, що він краде українських дітей. Але якщо ми говоримо про репарації, так, от фактично Російська Федерація зараз от готується до судів для уникнення конфіскації заморожених активів свого Центробанку на триста мільярдів доларів. Про це писало видання Bloomberg. Пані Анастасія, перше, військовий трибунал, як це реалізувати, під проводом кого це могло би бути, на якій основі це могло би бути. Ну і якщо ми говоримо про репарації, Росія зараз вже готується до судів, щоб не забрали їхні е, активи, так, не конфіскували їхні заморожені активи Центробанку, то фактично вони ж, певно, не погодяться сто відсотків виплачувати в Україні репарації. Як це з бареля нафти має відбуватися? Що ви бачите? Як ви бачите реалізацію цього пункту?
Чесно кажучи, цей пункт неможливо реалізувати без згоди. Це, не знаю, це як там у ведмедя забирати його їжу. А Росія, і поки вона не здасться, поки вона не зрозуміє, що вона ослабла, ніяких ми не отримаємо позитивних динамік до нашої, по відношенню до нас. А з приводу того, що трибуналу, ну військовий трибунал там виходить це з європейських країн, це з наших, відповідно, це з тих документів, які ось подаються на цей Європейський суд. Ну гаразд, зараз є там ордер на арешт Путіна, але поки він не пересіче там кордон, європейські країни не вправі діяти. А те саме і з даними активами. Вони, вони там працюють на банківську систему Європи. Просто так відмовитися від цих коштів для них теж складно. Зараз виходить адміністрація Трампа, там блокує всякі аспекти цього в Конгресі, а Байден зараз не може прийняти остаточне рішення, тому що, знову ж таки, він залежить від прийняття рішення в Конгресі. Тому це двояке рішення, воно, ну, ось так, знаєте, вони сто відсотків вони погоджуються, адже це допоможе Україні там з відновленням, з підняттям певних економічних аспектів її. Але як це зробити, точних механізмів і доведення їх до кінця, ось, можливо, механізми вони певні знають, але як їх довести до кінця, ось цей аспект відкритий. Подивимося, як буде далі розвертатися події, але він зараз ось до, прийнятий до розгляду, а в подальшому подивимося, як він буде реалізовуватися.
Екоцид. Шкода навколишньому середовищу має бути мінімізована. Руйнування Каховської гідроелектростанції – це злочин. Ну і фактично тут складність у чому? Певно, перше, це саме в підрахунку екологічних збитків. Як тут реалізувати цей пункт плану? Хто тут нам може допомогти це зробити?
Ой, чесно кажучи, це найоб'ємніший пункт, який б там у нас не був, там, але ці наслідки ми вже будемо, ми, ми їх зараз вже можемо відчувати, а в подальшому вони тільки будуть накопичуватися ще більше. Відновлення природи – це тисячу років або там сто років, да, відповідно до того, що, що, що саме яка занесена шкода. А те, що робить Росія, закидаючи нас там металом, вибухівкою, на, на, мінуючи наші ці поля, це, це взагалі це величезна шкода для нас, це величезна шкода для навколишнього оточення, це величезна шкода для нас, як жителів даної території. Це просто згодом зробить неможливе проживання на даній території. Україна, яка була процвітаючою екологічною і аграрною країною, може перетворитися просто на пустелю. І це питання дійсно дуже потрібно піднімати серед спільноти, щоб вони задумувались про те, і серед нас, тому що, перше, це ми населяємо цю територію, і чи хочемо ми жити на даній території в подальшому, чи, чи ні. Да? Ми маємо теж про це, про це подумати.
Дев'ятий пункт української формули миру – це гарантії безпеки. Не допустити повторення війни, і Україна має бути в НАТО. Ну і фактично ми вже говорили про те, що кордони дев'яносто першого року – це якщо про територіальну цілісність. Але це ж не означає, що Росія, наприклад, от перестане і не буде готуватися до наступної війни там через рік, два, п'ять чи десять. Разом з тим про НАТО поки що пані Анастасія говорити немає що, так? Ну, бо якщо про Європейський Союз ми поки що маємо що говорити, а про НАТО поки що немає. Разом з тим гарантії безпеки до вступу в НАТО. Україна вже підписала такий договір з Великою Британією. Наразі вже йде другий раунд перемовин зі Сполученими Штатами Америки. Також такі перемовини з Канадою є. Точніше, вони вже навіть цю безпекову угоду надіслали до Києва, до Офісу президента для ознайомлення. І з Румунією теж йдуть перемовини щодо таких безпекових угод. Разом з тим, що нам наразі дають ці безпекові угоди, чим вони відрізняються від того, як зараз наші партнери нас підтримують, і загалом гарантії безпеки, пані Анастасія, як їх реалізувати?
Чесно кажучи, поки ми не захистимо себе, нас ніхто не, не, не захистить. А, да, ці гарантії допомагають нам в підтримці, і, ви знаєте, Росія не очікувала того, що нас підтримують інші держави. Вона думала, що вона нападе на беззахисну країну, яка не в змозі себе захистити, адже армія була спотворена, зброя була роз, роз, розкрадена, а там і не було там достатніх цих запасів нічого. Да, в нас там не була підтримка Заходу, відповідно, але не, не, не в такій кількості, щоб ось Україна могла себе захистити вповні. Але підтримка світу, підтримка Сполучених Штатів, Великобританії, Європейського Союзу, окремих держав, це дало їм того, що Україна все ж таки значима на карті, і він так просто і нас не взяти, що називається, голими руками. Тому безпекові це здає того, що Україна не одна, і її підтримують. Це ось такий величезний плюс для нас, що ми залишаємося не одні, але поки ми не створимо свою власну безпеку, знаєте, це як з Ізраїлем. Поки вони не, не мають своєї повної забезпеченості, то відповідно там є напади, є відповідно там агресії, але ну, в них трошки інша ще ситуація, ми не можемо порівняти прямо Україну там з Ізраїлем, це, але Ізраїль може себе захистити без союзників. З допомогою союзників це ще дає їм величезний прерогатив і величезну можливість перемоги. Тому що вони там мають свою стратегію, відповідно підготовчу армію, вони мають зброю, яка допомагає їм в їх боротьбі. Так само і нам мають, да, країни Заходу це мають лише підсилити нас, надати нам ще більшої ваги, да, фінансової і збройної, але це не значить, що ми там о, о, там маємо просто ось покладатися лише на, на цих партнерів і більше нічого не робити. Ні, нам треба набрати свій арсенал, нам треба створити свою боєздатну армію, свій зброю, свою зброю, яка б нас захищала.
Пані Анастасії, десятий останній пункт української формули миру – це фіксація завершення війни. Вище описані аспекти мають бути підписані за широкої участі держав та організацій. Перше, тут, пані Анастасія, хто мають бути підписантами? І, знаєте, можливо, не варто тут порівнювати з Будапештським меморандумом, але все ж таки Україна вже має такий гіркий досвід, там, де фактично гарант того самого договору напав на Україну. Та? Як тут? Хто має гарантувати, хто має підписувати, що тут бачите?
Ну, чесно кажучи, най-, найкращою гарантією в тому, щоб на Україну не був напад, це введення її в альянс. І це дійсно дасть величезний плюс для того, щоб зрозуміти, що Україна, перше, вона сама мілітаризується, по-друге, вона в союзі з вагомими союзниками, і там без шансів, да? Тобто підтягнеться весь контингент європейський, американський і тому подібне, і буде найновіше озброєння, яким вони можуть володіти і застосовувати безпосередньо.
Пані Анастасія, і фактично це оцих десять пунктів української формули миру, які сьогодні, знову ж таки, президент Зеленський презентує ще раз у Давосі, хоча насправді він це робить за будь-якої нагоди, дає можливість говорити про український мирний план.
А
Але це, так би мовити, план А. Як ви вважаєте, чи потрібно план Б мати Україні? Чи достатньо цього і заручатися підтримкою, до прикладу, наших партнерів?
звичайно, що завжди треба мати декілька планів, тому що сценарії можуть бути різні. Ситуація в світі нестабільна і розраховувати на якусь там ось стовідсоткову підтримку якоїсь країни нам складно. Там ми знаємо, заручаємося, говоримо все, але приходить там нова політика, чи новий уряд, чи зміна якоїсь там особи посадової, все. А нам потрібно заново все обговорювати, так само, як, наприклад, там з Польщею, чи там з Європейським Союзом буде, чи там з Сполученими Штатами, а, там Таїланд, який зараз теж, ой, не Таїланд, а Тайвань, де там теж був обраний. Ну, ми далеко від них, звичайно, це така країна, але все одно, просто як приклад того, що зміна уряду, це, звичайно, що знову ж таки нові домовленості, нові налагодження контактів і політики між країнами. Тому нам завжди треба мати і план А, і план Б для того, щоб можна було йти далі.
Пані Анастасія, і вже підсумовуючи, економічний форум у Давосі, вже є прес-конференція президента Зеленського, де він спілкувався з засобами масової інформації. Економічний форум у Давосі. Чого очікуємо ми? Яких результатів очікуємо звідти? Вчора, до прикладу, Андрій Єрмак анонсував вогонь новини. Можливо, очікуємо вогонь новин.
Ну, да, подивимося, економічне це з приводу економіки, з приводу ось тої ситуації, яка складається в світі, це продовольча, яка ось відповідно нас стосується, це політична, яка безпосередньо теж нас стосується. Тобто зараз ми в поєднанні з світом, да, і ми нерозривно з ним пов'язані, світ нерозривно пов'язаний з нами. Тому всі ті аспекти, які будуть підніматися, це безпекові аспекти, це економічні, це політичні, це все стосується і нас, і світу загалом.
Пані Анастасія, щиро дякую вам за хорошу розмову сьогодні. Дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Анастасія Штельмашенко, кандидатка політичних наук, політологиня, була з нами відеозв'язком. Говорили про